Сьогодні розмовляємо у нашому запорізькому міському телемарафоні, тому що сьогодні Міжнародний день театру.
Який відзначається щороку 27 березня.
Головне, що ми так і не знайшли, чому саме 27-го якусь офіційну версію.
Ну, ми ж з тобою знайшли, що це не підтверджено.
Ну, вона не офіційна.
Ну, не підтверджено, але тим не менше, п'єса відбулася в Давній Греції.
В нас є дві версії. Перша версія – це те, що була перша вистава, перша прем'єра в Давній Греції, в Давньому Римі, не Греції.
В Давньому Римі, так, точно.
Так, і день народження Віктора Солдатова, видатного <laughs> артиста з Запоріжжя.
Давай не будемо про давнину, а будемо про сьогодення.
Так.
І зараз до нашої студії завітали чудові, неймовірні гості. Ми раді вас вітати в нашій студії. Це Наталія Власова, директорка, художній керівник театру імені Магара.
Тетяна.
Тетяна Астаф'єва, заслужена артистка України, і Сергій Пилюк, заслужений працівник України. Ми вас раді вітати, висловлюємо вам слова подяки і щире привітання зі святом, з Днем театру, всіх дотичних до цієї сфери діяльності. Чим взагалі,
Ми також раді бувати завжди в вашій прекрасній, чудовій оновленій студії і дякую за привітання. Хочу приєднатися до ваших слів і дійсно привітати всіх театралів, і не лише тих, які працюють в театрі, а всіх тих людей, які люблять театр. Тому що дійсно на сьогодні театр – це як ковток свіжого повітря, і яке повертає нас до мирного, щасливого життя, яке надає можливість людям емоційно перезавантажитися, осмислити якісь болючі, хвилюючі питання і просто набратися сил для подальшої боротьби за наше життя. Тому сьогодні театр дуже важливий і сьогодні театр на місці.
чим дихає сьогодні Запорізький театр?
Запорізький театр сьогодні працює наповну. Скажу так, що все кипить, все бурлить, все відбувається. Багато планів, багато чого вже вдалося реалізувати, багато ще не вдалося, але скажу так, що сьогодні у нас прекрасна прем'єра «Танго Cover Versions». Це таке музично-танцювальне дійство, яке познайомить глядачів з культурою Уругваю та Аргентини, бо саме в цих країнах зародився танець танго, в якого є прабатьками афроаргентинські, емігрантські люди, да, коріння.
Коріння.
І скажу так, що сьогодні головна героїня нашої вистави проведе глядачів крізь віки і до сьогоднішніх днів познайомить з тим чудовим танцем танго, танцем пристрасті, кохання, розчарування, хвилювання, емоцій. Тому що танець – це не просто танго-танець, а це як наше життя.
Саме сьогодні відбудеться прем'єра.
Саме сьогодні о 17-й годині відбудеться прем'єра. Скажу, що сьогодні і завтра буде повторення, але на завтра вже квиточків немає, тобто все розкуплено, на сьогодні ще трошечки залишилося. Тому хто ще не встиг придбати квиточка, будь ласка, заходьте на сайт нашого театру Магара і дійсно пориньте у цю атмосферу театральну, атмосферу музично-танцювальну і отримайте насолоду.
Останнім часом театр імені Володимира Магара ніби отримав такий новий подих, тому що дуже бурхливо все розвивається. Я слідкую за соцмережами вашими і, ну, безліч подій. Розкажіть, ну, наприклад, до Дня театру ви оновили фотогалерею. Що це було, як це було, тому що дуже особисто мене це зацікавило.
Дивіться, коли я прийшла в театр, а я прийшла не так давно, тільки з вересня місяця я очолила цей колектив. І ясно, що коли зайшла на другий поверх в холі і побачила фотогалерею, яка висить, я навіть не могла зрозуміти, де хто з них, не могла впізнати, тому що вона не оновлювалась, да, 30 років.
Хто ці люди? Хто ці люди?
Ви можете розуміти, що за 30 років життя йде і люди змінюються. Тому однозначно мені хотілося оновити цю фотогалерею і зробити її театральною, тому що, ну, висіли звичайні портрети, а хотілося, щоб люди побачили всіх в образах артистів, які грають там свої улюблені ролі, музикантів з музичними інструментами, артистів балету, можна навіть в русі. І якщо ви завітаєте до нас, а я вас запрошую, ви побачите, що дійсно ми отримали те, що хотіли. Цікаво розглядати кожну особистість, кожну людину, тому що вона в образі. А ще крім того, під кожним портретом буде висіти QR-код, і кожен глядач зможе навести свій телефон на цей QR-код і побачити фрагмент саме гри цієї актриси в цій ролі, там, чи гри на інструменті, чи танцю якогось.
Ух ти!
Тому я думаю, що це така фотогалерея не тільки портретна, красива, атмосферна, але ще й вона жива, тому що ми можемо побачити їх ще й в дії.
Круто. Хто автор ідеї? Хто це таке, ну, круту штуку вигадав?
Директор.
Ви?
Ну, мені хотілося зробити так, тому що треба йти в ногу з часом.
Так, круто, круто.
Ми маємо бути сучасні. Для багатьох театр – це така класична будівля, красива, але вона...
Бачиш?
Ми говорили сьогодні про це.
<laughs> Але вона має жити сучасним життям, незважаючи на те, що це класика, да? Але ми живемо сьогодні, тому ми маємо йти в ногу з часом, як я сказала. Ми маємо всі технології використовувати і в виставах, і в балеті, навіть в тій же фотогалереї.
Пане Сергію, а як взагалі от такі інновації підтримує колектив театру?
У нас...
Або пані Тетяна, можливо, знає, як реагують?
Ну, якщо це відбувається, то ми підтримуємо, безумовно. Більш того, я вам скажу, я, наприклад, У мене була така думка, що не потрібно акторів висвітлювати в якійсь ролі на цих фото. Я висказував це. Але після того, як їх зробили фото в костюмах, в цих виставах, в яких вони були, це для мене стало дуже приємним, і я тут визнаю, що я помилявся. Тут якраз думка Наталії Федорівни була правильною. Ви побачите, тому що навіть один курить, і дим йде з цигарки, розумієте? І це дуже цікаво. Це не фото на пам'ятник, звиняйте, будь ласка, це у ролі якийсь актер, і його ми бачимо.
Я скажу, що в планах у нас в холі другого поверху дійсно зробити таку живу виставку. Наприклад, один місяць буде виставка до однієї п'єси, декорації, костюми. І ми можемо показувати глядачу, що, як воно дивиться насправді вживую. Кожен може підійти, сфотографуватися, кожен може побачити і акторів навести оцей QR-код. На другий місяць інша вистава. Тому воно має бути все в цьому антуражі і на одному такому, знаєте, диханні. Тому там неможливо, да, там неможливо було зробити портрети, тому що я хочу, щоб це було дійсно по-театральному.
Цікаво торкнутися, що наче там за лаштунками відбувається.
Круто. А у нас з Катериною було таке, ми намагалися, так, дискусія, дякую, з'ясувати.
Дискусія.
На вашу думку, театр – це доволі таке широке поняття, але все ж таки, театр – це споруда, це приміщення, це все ж таки головне, що відбувається в театрі на сцені.
Найголовніше – це те, що відбувається на сцені. А ясно, що якщо до тієї сцени є оця будівля, є всі необхідні умови для того, щоб на сцені створити це дійство, цей шедевр і зробити це на високому рівні, то мають бути всі оці можливості, які мають в будівлі театру вміститися. Наприклад, в нашому театрі це класичний такий драматичний театр, але там працюють 11 цехів, які допомагають випускати ці вистави. Це і швейний цех, і декораційний, і бутафорний, і столярний, і, ну, там 11 цехів, ви ж розумієте, да? А для того, щоб вийшло це на сцену, то кипить така робота ще за кулісами, в цих цехах. Ясно, що це і різні зали, танцювальний зал, там, репетиційний зал, це різні приміщення, де мають відбуватися всі ці процеси, студія звукозапису. Тому у нас, нашому театрі, дуже пощастило, тому що в нас воно є.
І тепер тільки від нас залежить, від тих людей, які сьогодні в цій будівлі, щоб це все працювало на високому рівні, з гарною якістю, і ми випускали оці такі шедеври, сучасні, красиві контенти, які будуть подобатися нашому глядачу, і не тільки подобатися, а які будуть доносити до них якийсь меседж. Меседж, який буде правильний, який буде актуальний, який буде дуже цікавий.
Скільки прем'єр було вже в цьому сезоні, скільки ви ще плануєте до літа?
Значить, дивіться, 96-й театральний сезон у нас розпочався, він вже майже підходить до завершення, але у нас були такі прем'єри. Значить, концертна програма «Музика вільних». Ми відкрили в цьому театральному сезоні поетичний театр «Шевченко про сьогодні». Весною буде інша тема про дівчаче ворожіння, скажімо так, поетичний театр. Це буде до Дня Івана Купала, це буде цікаво. А зараз, якраз сьогодні, у нас прем'єра танцювально-музичного цього дійства вистави «Танго кавер-версія». В квітні у нас буде ще одна прем'єра, це така епічна драма за повістю Чапека «Мати» «Неможливість». В травні у нас ще одна прем'єра, це комедія «П'ятниця 13». Тобто виходить у нас за цей театральний сезон, ми бачимо яскраві 5 прем'єр.
Пані Тетяна, а взагалі молодь, молоді актори долучаються до роботи в театрі? Як наразі з цим сьогодні склад акторський?
Омолодилася у нас трупа, багато молодих акторів, що радує.
Омолодилася.
Бо та вистава, що у нас сьогодні, сьогодні танцює весь театр. Танцюють актори, танцюють вокалісти, танцює оркестр, всі танцюють. І головна героїня – це героїня поважного віку. Вона працює в театрі, у наступному році буде 60 років. Як вона працює в театрі, це
Як вона працює в театрі?
Як вона працює в театрі?
працює в театрі. Як вона працює в театрі. Це вона була і артисткою балету, вона була і головним балетмейстером в свій час, і вона зараз балетмейстер-постановник, але сьогодні вона актриса. От в цій виставі вона передає свій досвід молоді на сцені. Так що такий хід і така відзнака поважної людини, це наша така
Тобто ми бачимо, що театр Володимира Магара це імені Володимира Магара, це все ж таки про традиції, про досвід, про передачу від більш таких досвідчених артистів до молоді.
Ну, як без цього? Ну, це така, да.
Однозначно так має бути.
Однозначно, однозначно.
Однозначно передача досвіду і скажу так, що молодь сьогодні, яка там задіяна в виставі, ну, проробила дуже колосальну роботу, тому що якщо ви будете глядачами, ви зрозумієте, що дійсно всі номери змінюються один за одним, динаміка зростає, і витримати оцей темп 2 години, це таке навантаження дуже серйозне. Але незважаючи на те, як артисти старшого покоління, як артисти молоді, всі працюють і викладаються на всі 100. Я перепрошую вас.
Ми в цій виставі ми йдемо від старовинного танцю кандженге, це таке танго старовинне, до сучасного стріт-танго, танго з сучасною хореографією. І всі, хто задіян в виставі, ну, ніколи не займався танго. І за цей час дуже-дуже допомогла мені асистентка вистави, моя артистка балету Катерина Герус, яка консультувала, бо вона займається цим видом вже мистецтва вже 10 років. А всі артисти навчалися тут і сьогодні. Тут і сьогодні. Так що
У нас тепер весь театр вміє танцювати танго. <laughs> Так що, да.
Це дуже класно. Пане Сергію, а як от ви сказали правильно, що тут і танцюють, і оркестр задіяний, і актори всі, тобто весь театр виходить задіяний в одній виставі майже.
Ну, ви знаєте, я б хотів торкнутися музики саме. Чому? Тому що з музичної точки зору танго за еволюційними етапами воно розподіляється: виникнення, це кінець 19 століття, стара гвардія, так звана, до 25-го року минулого сторіччя, нова гвардія до 50-го року, авангард, який багато спричинив суперечок серед композиторів, що стосовно навіть лідера П'яццолли його намагалися вбити, тому що він авангардне танго почав писати. Ну і далі новітнє і сучасне танго.
танго новело.
І от, да, уявіть собі, сьогодні на сцені Від зародження до сьогодення все буде відтворено. Ризикнула Тетяна Владленівна. Це такий труд, я не знаю, в якому задіяні всі ми. І в тому числі мені, як музиканту, дуже приємно брати участь у цій виставі, причому я виступаю навіть як актор, буквально одну хвилину, але да.
Навіть ви танцюєте?
Да.
Ох, ох, ох.
От, плюс я буду іще сольно виконувати один твір, я не буду казати такий, але який, але він завоював відзнаку Гремі як кращий мелодичний твір взагалі у світі написаний. Плюс оркестр грає, для якого працювали кращі наші аранжувальники, це В'ячеслав Тодика, це Дмитро Савенко, відомі всім не тільки у нас в місті, а в Україні взагалі. Це солісти, які будуть грати танго на скрипці Ксенія Кизюн, на роялі Ігор Тодико. Ми спеціально ввели в оркестр акордеон, який є символом танго, розумієте?
Я навіть знаю, чому.
І наш оркестр, в якому не було акордеону, зараз має акордеон. Ми ввели молодого випускника нашого коледжу Львівської консерваторії, Шапошник В'ячеслав, який намагається вже грати танго. І, до речі, мене дуже тішить, як баяніста-акордеониста, в тому, що буде протягом 2 годин звучати танго символ, інструмент бандонеон. І це інструмент, який є рідним братом акордеона, баяна, і цей інструмент буде практично весь час соліруючим інструментом, якому будуть акомпонувати і симфонічний оркестр, і естрадний, і народний, і джазовий. Все це буде сьогодні в одному дійстві. Уявіть собі, зародження танго, сучасне танго сьогодення, все це пройде сьогодні на сцені з самого початку до самого кінця. Це дуже цікаво, це дуже зворушливо, тому що танго – це музика. Взагалі про цей жанр можна розповідати годинами.
Ну там навіть є ж міжнародний день танго, навіть Папа Римський забороняв танго, наскільки я знаю, і навіть майстри танго
Так, да, ЮНЕСКО.
Ну, це взагалі заборонений танець був, да.
приїхали до Рима.
Ні, про це ми в виставі не кажемо, <laughs> що про заборону.
Ні, ну так. Ну, зародження танго.
Ні, він потім, вони приїхали, станцювали йому справжнє танго,
А, він
А, він побачив, сказав,
майстри з Аргентини. Він побачив
оцінив.
ну добре, да?
і дозволив.
А ви знаєте, що у 50 років, прошлого сторіччя 50 роки взагалі в Аргентині заборонили
О, це добре.
Так.
танго. Тому що цей танок, він збирав багато людей, і вони могли піти проти влади або ще.
Так. А ще я чув, що саме такий робітничий танець це був на батьківщині, а у Франції, в Парижі це був елітний танець, були салони, де вони
Салони, так.
Ну, це трохи
танцювали.
Це сьогодні
І...
пізніше.
покажемо.
О, цікаво.
А чому кроваве танго, часто кажуть?
Тому що спочатку танцювали чоловіки.
О, ви знаєте, да.
І чоловіки сьогодні будуть танцювати.
А далі?
Чоловіки танцюють.
Зараз екзамен вам.
Так, і це, ну, типу дуель була, типу дуель між чоловіка, саме тому так, так.
Так, і жінка обирала когось із них, а той, хто програв, він інколи зустрічав в якомусь там містечку такому і всовував ножа в бік тому, хто виграв.
Накладав на себе, так. Виграв, так, так.
Скажу так, що ми дуже серйозно підійшли до
Отакої.
Угу.
цієї роботи, не тільки в музичному плані, в хореографії. Там є і вокальні номери, вони звучать на іспанській мові. У нас був найнятий репетитор, да, з артистами працював, щоб була вимова, щоб всі могли зрозуміти.
Ух.
Тому в нас дійсно сьогодні таке дійство, яке поєднало всі напрямки нашого театру і стало такою великою вибуховою, я сподіваюсь, вибуховою подією для нашого міста Запоріжжя.
І ще це в цій виставі корені ще фольклорні, бо танго зародилося не так собі, а з фольклорних традицій, глядач може запитати, чому це тут. Але фольклорні традиції, вони були в основі цієї, і Сергій Олександрович втілює музику в цьому театрі, в цій виставі, а Тамара Михайловна Боброва – танець. Так що ці два
Я скажу, що да, наш театр спробував доторкнутися до цієї великої фольклорної культури танцю танго. І я думаю, що сьогодні зможуть наші глядачі оцінити, як нам це вдалося.
Мають побачити обов'язково це о 17-й годині
18.
Так.
сьогодні в театрі імені Магара.
І щодо музики, я хотів би доповнити, що буде звучати і Кумпарсіта, найбільш відоме у всьому світі танго, яке було написано в 1916 році, і «Безмежно закоханий» з кінофільму «Запах жінки». І будуть звучати багато-багато інших танго, всім відомим. І глядач отримає велике задоволення від танцю і від музики, яка буде сьогодні на сцені.
І від театру в цілому.
Це буде справжня насолода.
Безумовно. Так. А все це разом, це театр, безумовно.
Сергій Пилюк, заслужений працівник України, Тетяна Астаф'єва, заслужена артистка України, і Наталія Власова, директорка, художній керівник театру імені Магара. Дякуємо вам, що завітали до нас у гості, так запалили, надихнули, і хочеться йти, йти до театру.